На старт! Увага! Вперед! першого жовтня на День захисників та захисниць у Кривому Розі розпочалися міські змагання Veterans Family Games двадцять двадцять три. У перший день змагань понад сімдесят учасників визначалися, хто швидше подолає дистанції п'ятдесят чи сто метрів вільним стилем. Один зі спортсменів – Ігор Троян, чоловік – ветеран російсько-української війни, який боронить кордони рідної країни ще з часів антитерористичної операції. Під час повномасштабного вторгнення він отримав два поранення та тільки-но закінчив реабілітацію. Ігор бере участь у таких змаганнях вперше.
Дуже довго лежав, це там тільки почав недавно тренуватись, ходити, скажімо так, без палички, що це якраз друг, однокласник позвав, каже, є такі соревнування, можна тренуватись, можна все, то буду перший раз приймати. Радий, що є такі соревнування, де можна, де можна себе показати, скажімо так. Уже, мабуть, таке время і такі тут брати зібрали, що вже не буде такого, як раніше, якби там зайняти перше місце або медалі, просто поспілкуватися, позмагатися, там, можливо, отримати медалі.
Змагання Veterans Family Games, що розпочалися у Кривому Розі, унікальні у своєму роді. Бо крім ветеранів та учасників бойових дій, у них беруть участь і члени їхніх родин, у тому числі діти. Так, наприклад, у пані Жанни на фронті в районі Харкова зараз воюють чоловік та батько. Свій заплив вона присвятила саме їм.
Я кожного дня дуже хвилююся за них та думаю, як можна покращити їх стан. Тому я дуже хочу сказати велике дякую цій організації. Я плаваю, не сказала б, що як спортсмен, але добре. Ну, як, як людина, <laughs> нормальна людина, яка вміє плавати. Тому мені було б дуже цікаво перевірити себе, та е, мені б дуже було цікаво перевірити себе у змаганнях зі спортсменом, зі спортсменкою, тому що вона повинна бути в моїй категорії.
Усього відбулось понад півтора десятки запливів серед військових, жінок та дітей. Переможці, а їх було аж сімнадцять, отримали кубки та сертифікати на п'ять тисяч гривень. А інші призери теж пішли не з порожніми руками, а з медалями, нагородами та цінними подарунками.
Дякую за те, що прийняли участь.
Ветерани та учасники бойових дій з Кривого Рогу – завсідники спортивних змагань серед колишніх та діючих військових. Вони виборювали медалі різного гатунку на Invictus та Warriors Games, а тепер матимуть змогу змагатися з побратимами у нашому місті. Планується, що Veterans Family Games стануть щорічними.
Місто Кривий Ріг є зразковим містом, що стосується питань підтримки, допомоги ветеранів і ветеранського спорту. І саме сьогодні, не випадково, на честь свят захисника і захисниці України, на честь Покров Святої Богородиці, розпочати змагання серед ветеранів війни, учасників бойових дій, членів родин ветеранів.
Загалом Кривий Ріг задає стандарт з підтримки ветеранів. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому в місті відкрили центр медичної реабілітації. А нещодавно на базі ЦНАПу з'явився центр «Я ветеран» для надання ветеранам адміністративних послуг.
Дуже важливою складовою є підтримка психологічна, соціальна. І зараз ми розпочали дуже серйозну, потужну програму по підтримці ветеран-, ветеранського спорту. Для міської влади, для Ради оборони Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула підтримка наших ветеранів та їх родин є одним із найважливіших завдань на сьогодні. І ми маємо розуміти, що зараз ми живемо в новій реальності. Десятки тисяч наших ветеранів, вони повернуться після нашої перемоги. І ми вже створюємо дуже потужну інфраструктуру.
Це далеко не кінець. Змагання Veterans Family Games триватимуть до одинадцятого листопада та проходитимуть наступними вихідними, а саме сьомого жовтня відбудеться другий етап – веслування на тренажерах. Для участі необхідно заздалегідь зареєструватися. Посилання на анкету знаходиться на офіційному порталі міськвиконкому. Знайти його можна і на сайті першого міського телеканалу, натиснувши на банер, розміщений на головній сторінці. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.